Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Хліб у нас закінчився. Їхати Коляня у центр не хоче за хлібом. А для нього це саме блаженне таке, блаженний час, тому що в нас будуть коржі. <laughs> Це його така сама улюблена страва. От печемо коржі. У мене багато на каналі є різновидів коржів, а сьогодні у нас будуть коржі теж особливі такі коржі із кисломолочним сиром. Вірніше, це буде тісто у нас із кисломолочним сиром, із таким кефіром. Склянка, звичайна стандартна склянка кефіру. І борошно <clears throat> потрібно нам буде одне яйце, сіль і харчова, звичайна питна сода. І ось така в мене пачечка 5% жирності кисломолочного сиру, тут 300 грамів. Оце і все, борошно скільки візьме. Вони вийдуть дуже смачні, вони вийдуть дуже ніжні, і вони будуть не просто коржі, як хліб, а ще й такі можна буде до чаю, їх куди там, хто як хоче. Я буду робити їх солоними, вірніше, навіть не такими солоними, як нейтральними, щоб вони були нейтральними. А ви хочете зробити їх солоденькими, щоб вам було солоденько до чаю, там, до кави, як ви хочете. Отож, нічого складного немає, приступаємо. Так, перш за все, <clears throat> я завжди наголошую і показую, коли я готую щось із кефіром, за таким. Я виливаю в миску кефір і додаю чайну ложку звичайної харчової соди. Я додаю не в борошно, не в готове вже тісто, а саме ось так, без великої гірки, трішечки гірка є. Додаю саме у кефір. І ось так змішую і на декілька хвилин залишаю. Чому я так роблю? Ті, хто зі мною, той знає. Хто перше на каналі, то я пояснюю, я роблю це для того, щоб погасити соду і для того, щоб не було потім ні запаху такого соди, ні присмаку соди. І саме так вона підніме кефір і буде в нас такі пухнасті, такі пористі, гарні, гарні коржі. На одну хвилиночку. І я вам покажу, як воно підніметься, яке воно буде. Дивіться, воно вже робиться пухирцями. Ось бульки такі робляться, і воно вже піднімається. І через хвилиночку воно буде, отак навіть можна буде проводити.
І буде видно доріжку. Ось вже видно доріжку, так ніби це взбиті білки. Так гарно, так уже така піночка. Ось на цьому етапі додаємо сюди чайну ложку з гірочкою. Можна отак, так як я додаю. Додаємо таку дрібочку цукру, всього-навсього дрібочку, щоб стабілізувало нам смак. Гарненько тепер змішуємо це все, щоб розчинилася і сіль, і сода в нас почала працювати. Вона, дивіться, яке пухнасте, бачите? Яке. Тепер сюди додаємо яйце. Яйце можна не додавати, але я додам, тому що в нас тут буде сир кисломолочний, щоб воно трішечки його більше скріпило. І буде жовтеньке. Ось така, дивіться, яка суміш гарна. <clears throat> Пухнаста-пухнаста. І ось так у мене є тут цей сир, він такий гарний. От, і я його ось так розкришую. Можна, якщо у вас крупнозернистий, то перебийте його краще блендером або перетріть на сито. Я робити цього не буду, тому що він такий дрібненький, масткий. І ось зараз я його гарно, гарно, гарно отак цим вінчиком отак розтираю, наскільки це можливо його розтерти. Потім ми ще, як будемо замішувати вже руками тістечко, то ми ще його розімнемо дужче, але якомога більше розтерти саме зараз. Навіть якщо крупиночки будуть залишатися в самих коржах, а вони будуть при високій температурі розплавляться і будуть такі ніжні ниточки. Ось так. Ось до такого стану я розтерла. Все, і тепер додаємо борошно. Борошно я потім вам напишу, скільки я використала. У мене в цьому ситечку, так як я насипаю, це склянка. Нам тісто потрібно, щоб було туге, але не забите, щоб воно було таке тугеньке, до рук не бралося, але щоб було не тверде. Так, і ось тепер поки що замішуємо лопаткою, а потім руцями. Цього буде досить. Вже бачу.
Якщо хочете, щоб ці ваші коржі були такі трішечки, ніби слоїсті і такі, такі повітряні, можна додати 1 столову ложечку олійки, не більше. Або граминочку вершкового масла. І ось тепер замішуємо тісто. Ось тепер отак руками гарно, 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 щоб все в нас змішалось, розмішалось, подружилось поміж собою. І кисломолочний сир, і борошно. Отак. Бачите, яке воно ось таке. Оце таке нам потрібно, щоб було тістечко. Гарно так вимішуємо до кубки його і поки борошна ми не додаємо. Ось так. Воно рідкувате, от дивіться, воно липне до руки ще, дуже-дуже липне, але ми домішувати не будемо. Ми його так залишимо на декілька хвилин, на півгодинки можна. А потім воно ще підніметься і подивимося, потрібно нам буде домішувати, вірніше, ми будемо обов'язково домішувати борошно, але скільки нам його потрібно буде, покаже час. Тому що і сир віддасть свою вологість, і борошно набухне, і подивимося потім. Отак його докупки збили, склали, накриваємо рушничком і на півгодинки його залишаємо. І подивимося, як воно у нас підійде, що буде і скільки потрібно буде додати борошна. Ось так. Постояло наше тістечко півгодинки. І ось тепер дивіться. Дивіться, яке воно. Воно зовсім м'якусеньке, але воно таке, я придавлюю, а воно під руками ніби аж якесь аж шелестить. І видно крупиночки сиру кисломолочного. Ось таке тістечко. Притрушую стіл ось так щедро, тому що саме тісто домішувати не будемо, а тільки будемо вимішувати на борошні. І зараз я витягую і буду вимішувати, до якого стану ви побачите. І вже приготували сковорідку. Ось так, дивіться, воно липне, гляньте. Бачите, воно липне. Отаке воно нам потрібне. Зараз ми його доведемо на столі, доведемо до того стану, яке нам потрібно. Просто отак підмішуючи тильною стороною долоні, отак, щоб воно не бралось. Трішечки ось так. А тепер просто ось так замішуємо.
Борошна більше не підсипайте. От як ви качаєте, оце поки підкатуєте, оце скільки береться і скільки береться. Насильно багато борошна нам не потрібно. Ось дивіться, де ось викатується. Ось так підкаталося, все забрало. І воно вже, бачите? Ось так. Зовсім небагато. Можете руку опустити в борошно, але до борошна більше не додавайте. Оце все, що у вас тут викачалось, оце і все. Отаке воно нам потрібно, дивіться. Ось так. Викладаємо його сюди. Готуємо вершкове масло, щоб потім зверху змащувати. Ставимо вже сковорідку на вогонь. У нас на поготові олійка. Беремо дві виделки, щоб перевертати. Так, отакий у нас гарний колобочок вийшов. І розділяю його на 4 частинки. І розкачувати нам потрібно їх не товстими. Такий сантиметр півтора, щоб вони гарно просмажувались. Вони ще піднімуться на сковорідки. Ось такі робимо. Ці накриємо. Зайве борошно прибираємо і починаємо розкачувати коржик. Вже наливаємо олійку. Олійки небагато. Ось так, одну десь столову ложку. Така товщина пів сантиметра до сантиметра, більше не потрібно. Так, олійка розігрілась. Викладаємо туди коржик наш. Ось так. І відразу ж обережненько робимо такі невеличкі насічки виделкою. Накриваємо кришкою. Прикручуємо вогонь на середній і подивимось, може, декілька разів перевернемо, щоб у нас він був такого гарного кольору і був пропечений всередині.
Забираю. Тепер дивіться, тут ще один такий нюанс. Якщо ви хочете, дивіться, красень який, гляньте. Якщо ви хочете, щоб він був отакий, дивіться. Чуєте, який він хрусткий? Отак. Якщо хочете, щоб він залишався такий хрусткий, так і залишайте, не змащуйте. Якщо ви хочете, щоб трішечки він був такий із вершковим ароматом, візьміть шматочок масла і отак гарно, гарно, гарно. Я знаю, що вашій сім'ї, якщо ви зробите теж отакі коржі, дуже сподобається. Ось так. І залишаємо і робимо наступний. Доливаємо олійки. І робимо наступний. І так я зроблю всі, потім вам покажу. Хочу показати вам, як він гарячий ще. Подивіться, який він. Видно шматочки сиру. І так він ніби розплавлений. Гляньте, який він пористий. А який ароматний. Так, Коляня одобрив. Сказав, дуже смачний. І я не втримуюсь, буду їсти. І готувати далі. Потім вже покажу, що в нас вийде. Тістечко довше стоїть і робиться отаке, дивіться, як товщина одинакова, а як воно, другий коржик, дивіться, як він сильно піднявся. Гляньте, яка вишина його. Дуже таке, дуже-дуже смачно і ароматно. Так що обов'язково приготуйте. Все, спікся останній наш коржик. Це ми перемазували ці коржики, перемазували вершковим маслом. А ось цей я хочу зробити по-іншому. Все відставляємо. Ось я беру чесничок. Мені хочеться так, поки він хрусткий такий, вмочаю в сіль і ось так натираю. Ось так. Вони такі ніжні. Це вам не передати словами. Яка це ніжність просто. Ось тепер дивіться, які гарні коржі. Тут уже ми пів з'їли. Дивіться, які пухнастенькі, які вони ніжні, ніжні, ніжні. Ароматні, це з часничком, а ті вершкове масло. Подавати можна. Я полюбляю коржі з томатним соком. Для Коляні корж і молоко – це взагалі. Це королівська їжа. Дивіться, цибуля, сальце з часничком. Гляньте. Чим не справжні українські страви. Ось цей нижній, що ми вже їли.
Дивіться, він прохолов. Гляньте, який він пористий. Дивіться, які глибокі пори тут. Дивіться. І це ви бачили, які тонесенькі я розкачувала. Ось так. І з чесничком, отак. І з сальцем. Це правда дуже смачно. Так що готуйте, хай вам смакує. Щоб не ви не голодали, не ваші рідні ніколи не голодали, голоду не знали. Щоб ви жили в своїх домівках. Нехай Господь благословляє вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.